Вітаю! В мене є чудовий, комфортний та сімейний варіант для любителів механіки. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску. один і два бензин бітурбо. Дуже класний зовнішній вигляд. Авто справді має дуже стильний вигляд як ззовні, так і зсередини. Хороша резина Goodyear, диски, високий кліренс. Давайте заглянемо, що там у нас в багажнику. Маємо також ми парктроніки передні та задні, також є камера заднього огляду, фаркоп, вмісткий багажник. Тут все дуже у нас охайно, також є докатка, яку власник вже сам докуплював. Автівочка ця пригнана в нас із Франції, без Д Т П, по кузову немає взагалі підкрасів. Є також сервісна книжка ще із Франції. Машинка в нас повністю обслужена, готова до експлуатації. Тут у нас і замінений акумулятор, також масла, фільтра всі, також ремінь Г Р М. Давайте ми перейдемо до перегляду салону, адже він дуже красивий, дуже охайний. Можете самі бачити на власні очі. Дуже комфортні на вигляд сидіння. Хороша в авто комплектація. Такий невеличкий, але дуже кльовий руль. Пробігу в авто сто шість тисяч кілометрів. Має він механічну шестиступеневу коробочку передач, мультимедіа. Зараз сяду всередині, покажу вам ще по фішечкам. Зараз заведемо авто. Заводиться чітко, у нас кнопочка старт-стоп. Так. По авто в нас немає помилок, як ми бачимо. Тільки відкриті двері, треба пристібнутися і зняти ручник. Так то все добре. Мультимедіа. У нас також є навігація. Також можемо підключити по блютузу телефончик. Такі цікаві кнопочки. Погляньте, яке кермо. Воно таке цікаве, таке компактне, таке зручне. Маємо також датчики світла та дощу, повний електропакет маємо. Дуже комфортні сидіння і в дуже класному стані. Давайте перейдемо назад. Як я вже і казала, автівочка в нас чудово підійде для сім'ї. Позаду в нас достатньо місця. Як ви бачите, самі все ціленьке, все чистеньке, дуже охайне. Є підлокотник з підстаканниками, все просто в ідеальному стані. Автівочка як нова. Погляньте, під капотом в нас тут нічого не милося. Також, що дуже важливо, це те, що ось дві тисячі кілометрів назад був замінений Г Р М. Також Як бачимо, масло і фільтр. І тут, до речі, в нас стоїть екообладнання на бензин. Друзі, ця автівочка знаходиться в нас на авторинку, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Приїжджайте на перегляди та тест-драйви. Ми працюємо кожного дня без вихідних, а ціна на неї шістнадцять з половиною тисяч доларів. Але якщо вам не вистачає повної суми, ми з легкістю допоможемо вам оформити цей автомобіль в лізинг або кредит. Звертайтеся.